Вашу інвалідність можуть скасувати тихо вже завтра. А ви про це дізнаєтесь лише коли припинять виплати або прийде повістка Т Ц К. Сьогодні я розберу реальний кейс, в якому нам вдалося повернути клієнту групу інвалідності через суд. Та поясню, чому ці заочні рішення МСЕК – це незаконно. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там набагато більше актуальної та корисної інформації. Вітаю, ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Тотальні скасування інвалідності. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року уряд прийняв постанову номер тринадцять тридцять вісім, у якій визначив порядок та підстави для переогляду та скасування інвалідності, в тому числі на підставі звернень правоохоронних органів. Тож, якщо правоохоронці ловили на зловживанні якого-небудь лікаря із складу експертної комісії, то для переогляду направлялися всі висновки, які цей лікар підписував за останні там десь два-три роки. І здебільшого всі ці висновки скасовувались. І з мого досвіду скажу, що в переважній більшості випадків скасовувалися абсолютно незаконно. До групи ризику підпали насамперед чоловіки мобілізаційного віку, які отримали інвалідність протягом цих двох-трьох років під час дії воєнного стану. І таким чином набули право на відстрочку від мобілізації або виїзду за кордон. Проте основна увага направлена якраз на чоловіків, які отримали третю групу інвалідності, оскільки вона передбачає більш легкі розлади, розлади функціонування особи, ніж у першій та другій групі, а тому їх легше просто встановити. Що варто знати таким чоловікам? По-перше, після реформи переогляд інвалідності здійснюється лише у двох закладах. Перший розташований у місті Дніпрі, Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності Міністерства охорони здоров'я України, на які покладені функції Центральної МСЕК, та науково-дослідний інститут реабілітації осіб з інвалідністю навчально-науково-дослідного комплексу Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. По-друге, за законом вказані медичні якраз установи повинні робити висновки про законність встановлення інвалідності лише після повного очного медичного обстеження особи. Для цього вони на електронну пошту або рекомендованим поштовим відправленням повинні надіслати особі з інвалідністю виклик з вимогою прибути саме на переогляд. Отже, якщо особі з інвалідністю з одного з цих закладів прийшло повідомлення, що їм потрібно прибути на переогляд, то треба їхати.
Або в Дніпро, або в Вінницю. Чому? Заочний перегляд інвалідності. Скажу одразу, що відмовки типу «немає грошей на проїзд» до уваги братися не будуть. Уряд чітко встановив три виключні поважні причини неприбуття на переогляд за викликом. Це документальне підтвердження відрядження, тимчасова непрацездатність або мобілізація до Збройних сил України. Якщо у людини таких поважних причин немає і вона не прибула на переогляд, тоді закон дозволяє скасувати інвалідність шляхом заочної процедури на підставі наявних тих документів, які є в справі. Але річ у тому, що ці два медичних заклади у Дніпро, у Дніпрі та Вінниці здебільшого самі не дотримуються цих вимог, тобто не здійснюють виклики осіб з інвалідністю на переогляд і штампують просто ці рішення про скасування інвалідності заочно, що є абсолютно незаконним. Про те, що інвалідність скасована, люди дізнаються лише після звернень до пенсійного фонду, коли їм зненацька там припиняють виплати пенсії. У своїх рішеннях, а саме посилання на постанову апеляції п'ятого апеляційного адміністративного суду від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, залишу в закріпленому коментарі під ви-, під відео, суди першої та апеляційної інстанцій визнали якраз протиправними та скасували рішення Центральної МСЕК про заочне скасування інвалідності саме з підстав порушення встановленого законом порядку переогляду особи з інвалідністю, що виразилось у неповідомленні такої особи про необхідність прибуття на переогляд та скасування інвалідності по заочній процедурі. Є, звичайно, й інші рішення та підстави, адже кожна ситуація, вона просто нетипова. Але найпоширенішим порушенням, ну, з моєї практики, майже у п'ятдесяти відсотків випадків якраз являється недотримання процедури переогляду. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К при огляді водія драгером при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете укласти договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліції і суди. Ключові зміни В Л К. Принагідно та коротко нагадаю про головні зміни В Л К.
цього року. Так, електронні направлення на В Л К стали доступними в Резерв Плюс. Всі ці дані нині виводяться в Резерв Плюс, а на руки висновки В Л К не дають. А це серйозно ускладнює процес оскарження. Строки проведення медоглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень не можуть перевищувати шести днів, а за необхідності та в складних випадках цей загальний строк не може перевищувати чотирнадцять днів. А ще планують запровадити обов'язковий медичний огляд водіїв, дані про яких будуть так само передаватися до єдиного реєстру військовозобов'язаних. По суті, людей можуть визнавати придатними, не бачивши, просто так само заочно. Висновок: як не втратити інвалідність? Таким чином, чоловікам, які отримали інвалідність за останні три роки, раджу бути просто уважним та перевіряти електронну пошту і поштову скриньку, щоб вчасно виявити, чи не прислали вам виклик на переогляд. Якщо ж вам вже скасували інвалідність, але ви не отримали жодних викликів приїхати, наприклад, до Дніпра чи Вінниці для переогляду, тоді вам слід обов'язково звертатися до суду. Тільки у судовому порядку ви зможете відновити як свій статус особи з інвалідності з усіма правами, так і виплати на пенсію по інвалідності. Окрема велика подяка спонсорам каналу, приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу!